Любі дітки, ми з вами знову зустрічаємося на занятті. У нас сьогодні математика, тому я вас дуже прошу звернути увагу на дошку. Ось у нас цифровий рядочок. Згадуємо цифри і називаємо їх швиденько. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Найменше число одиничка, найбільше число десять. Одиничка у нас зліва, десять у нас справа. Так? Це пряма лічба. Давайте порахуємо зворотною лічбою. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В зворотному порядку. Так? Порахували. Давайте порахуємо, дітки, зараз двієчками. Минулого разу ми вчилися з вами рахувати двієчками. І два, чотири, шість, вісім, десять в прямому порядку. В зворотному десять, вісім, шість, чотири, два. Порахували, да, дітки? Молодці, молодці. Переходимо ось на цю таблицю. Давайте швиденько будемо називати і рахувати предмети, які є на таблиці. Ну, почнемо, наприклад, з глобусів. Скільки їх? Рахуємо. Один, два. Яка цифра? Цифра два відповідає кількості. Порахуємо дзиги. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири. Яка цифра? Цифра чотири. Далі. Ну, давайте пірамідки порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Позначено циферкою дев'ять. Правильно? Вірно, дітки. дев'ять пірамідок. І машинки давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Цифра десять. Чого більше? Пірамідок чи машинок? Думаємо. Машинок. Наскільки більше? На одну. Як утворилося десять? До дев'яти додали один, вийшло десять. Порівнюємо, дітки, групи предметів. Якщо взяти, наприклад, знак, То дзьобик відкритий у нас до машин. Машин більше, пірамідок менше. Добре. Зверніть увагу на мій столик. Кудись хлопчик поспішає. Ось намальований замок у нас, да? Якісь сходинки. І хлопчик у нас іде по сходинках вгору. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього десять сходинок, які ведуть вгору. Далі хлопчик спускається вниз. Зворотна лічба, так? десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Хлопчик спустився вниз. Порядкова лічба зворотна. Добре, дітки. Зараз я показую указкою на циферки, ви називайте мені. Яка це цифра? Цифра шість. Які сусіди цифри шість? Попередня п'ять і наступна сім. Ось циферка. вісім. Сусіди. Цифра сім і цифра дев'ять. Спочатку називаємо попередню, потім наступну циферку. Добре, добре. Повторили, згадали. Молодці. Дітки, а тепер подивіться ось на цей плакат. Ви бачите, скільки тут різних цифр. Да? І написано склад чисел. Давайте ми не будемо всі повторювати, а почнемо з тих, які ми вчили в старшій групі. Почнемо з циферки шість. Яка цифра? Цифра шість. З яких двох менших чисел складається число шість. Увага! З одного і п'яти, а разом буде шість. З двох і чотирьох, а разом буде шість. Три і три, а разом буде шість. Чотири і два, а разом буде шість. П'ять і один – шість. Склад числа шість. Повторюємо. Переходимо до циферки сім. З яких двох менших чисел складається число сім. Починаємо. З одинички і шести разом сім. З двох і п'яти. Три і чотири. Чотири і три. П'ять і два. Шість і один. Молодці. Склад числа сім. Склад числа вісім. Повторюємо. З одинички і семи, з двох і шести, з трьох і п'яти, з чотирьох і чотирьох, з п'яти і трьох, шести і двох, семи і одного. Якщо до семи додати один, то буде скільки? Вісім. Цифра дев'ять.
З одного і восьми, з двох і семи, з трьох і шести, з чотирьох і п'яти, п'ять і чотири, шість і три, сім і два, вісім і один. Знову ж таки, до восьми додати один буде дев'ять. Число десять останнє. З одинички і дев'яти, два і вісім, три і сім, чотири і шість, п'ять і п'ять, шість і чотири, сім і три, вісім і два, дев'ять і один. дев'ять додати один дорівнює десять. Склад чисел з двох менших. Дітки, будь ласочка, уважно дивіться, повторюйте, запам'ятовуйте. Це вам дуже згодиться в школі. Склад чисел. Добре, дітки, добре. Зараз я вам хочу показати, ось така у мене є іграшка. А іграшка непроста. Подивіться, тут відкриваються віконечка. Можемо ми їх зробити більше, менше відкритих. Ну, давайте ті, що у нас є. Закриті віконечка рахуємо. Один, два, три, чотири. Відкритих віконечок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А разом їх десять. В другому рядочку закриті віконечка. Один, два, три. Відкриті віконечка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А разом їх десять. Це можна закріпити склад числа десять. Можна відкривати отак от по черзі. У кого є така гра, то можна, дітки, тренуватися і закріплювати склад числа. Да, дуже добре. Дітки, зараз я хочу звернути вашу увагу на столик. Ми зараз розв'яжемо з вами задачу. Пам'ятаєте, минулого разу розв'язували задачки? Хто на малюночку у нас? Зайчики. Давайте порахуємо, скільки зайчиків у нас зліва. Один, два, три, чотири. А справа один, два, три. А разом їх скільки? А ось, дітки, чотири додати три дорівнює сім. Зайчиків на галявинці сім. Розв'язали першу задачку. Друга задачка у нас, подивіться. Машини стоять в рядочок. Так? Ще машини їдуть. Давайте дізнаємося, скільки машин у нас стоять в рядочку. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Запам'ятайте, їдуть ще машини. Одна, дві.
Їх буде? А ми зараз дізнаємося, скільки їх буде. Було скільки машинок в рядочку? Сім, да? Приїхало скільки ще машинок? Їдуть? Дві. Їх стане більше чи менше? Ну, звичайно, їх стане більше. Дорівнює. Скільки? Порахували вже? Та, звичайно ж, дев'ять. Дев'ять на стоянці будуть стояти дев'ять машин в рядочку.
Десять минут.
Хорошо. В слідуючий раз, дітки, ми продовжимо з вами розв'язувати задачі, повторювати склад числа, називати циферки, числа. Тренуйтеся дома, будь ласочка. Не лінуйтеся. Дякую, до побачення.